Шановні друзі, колеги, студенти, протягом березня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року у Хортицькій національній навчально-реабілітаційній академії було проведено соціологічне дослідження на тему «Трансформація поведінки та набуття соціального досвіду здобувачів освіти під час воєнного стану». Які асоціації у вас виникають зі словом «війна»?
Війна – це горе, це розпач, це страждання, це втрата друзів, близьких та домівки, це неможливість навчатися та жити повноцінним життям.
Слово «війна» мені зустрічалось ем, в історичних книгах, в фільмах, в підручниках під час вивчення історії. А тепер двадцять четверте лютого – день, який змінив життя кожного українця. Кожен з нас опинився в центрі подій.
Ми віримо в те, що війна не буде багаторічною. Ми віримо в те, що одного ранку ми прокинемось і почуємо: перемога, кінець війни, а значить, кінець горю і страждань.
Це розуміння того, що зараз розвиток нашої країни, нашої неньки України, залежить тільки від нас.
Студенти сприймають війну як антигуманну подію, якій немає місця у двадцять першому столітті, у вік надзвичайних технологій у багатьох сферах. Перед науковцями, дослідниками постає завдання не лише дослідження функціонування суспільних відносин під час війни, але й того, як воєнне вторгнення Росії вплине в подальшому на трансформацію суспільства, інтеграцію України до нових умов, а також на формування історичної пам'яті та інших сфер, що неодмінно модифікуються після закінчення воєнного конфлікту. Як би ви кількома реченнями пояснили маленькій дитині, що таке війна?
Війна – це страшна подія, яка несе руйнацію, горе. Це чинять люди, які не цінують життя і хочуть знищити нас, зруйнувати наші домівки, загарбати наші землі і наше добро, і знищити наш народ і нашу країну в цілому.
Навіть діти однозначно оцінюють війну як негативне соціальне явище, яке необхідно виключити із життя сучасної людини. Але в той же час вони розуміють, що вижити в ситуації, коли твою країну атакує ворог, то в тебе немає вибору, і твій обов'язок цінувати свою країну, зберегти її історичний кордон.
Які способи психологічної допомоги ви застосовуєте, щоб відволіктися від тривожних думок?
Ми практикуємо такі види активності: прослуховування лекцій в інтернеті, онлайн-курси саморозвитку, спілкування з друзями, прогулянки, заняття спортом, шиття, вишивання, моделювання, застосування інформаційної дієти, обмеження перегляду новин, прослуховування музики, перегляд улюблених фільмів, вивчення іноземних мов.
Одним із таких способів є волонтерство, психологічні тренінги, зокрема допомога біженцям, які постраждали під час війни, необхідними речами, їжею, ліками.
Президент Володимир Зеленський двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять третього року подав до Верховної Ради законопроект про застосування англійської мови в Україні, яким передбачається офіційно закріпити статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Ми бачимо, наскільки проблема виявилась актуальною. Саме тому у Хортицькій національній академії ми запропонували під час війни нову спеціальність – іноземна філологія.
Так, я постійно спостерігаю за змінами, які відбуваються в суспільстві. А для забезпечення власної стресостійкості я знайшла себе в волонтерській діяльності. Зараз я активно співпрацюю з благодійним фондом відродження України, який допомагає і опікується переселенцями, та благодійним фондом «Шпиталь Запоріжжя», який допомагає військовим, що знаходяться на лікуванні чи на реабілітації. Також я співпрацюю з міжнародним благодійним фондом «Щирі серця Всесвіту», який закуповує транспорт в Європі і переганяють його в Україну для З С У. Крім того, кожного дня я публікую дописи в соціальній мережі інтернет, де ділюся своїми думками і надихаю кожного вірити в нашу перемогу.
Адаптуватись до війни студентам допомагають такі психологічні прийоми: ведення щоденника, запис своїх думок, читання книг з психології, художньої літератури, участь у психологічних тренінгах. Чого найбільше вам не вистачає під час війни?
Мені найбільше не вистачає живого спілкування з друзями. Війна розкидала нас по всьому світу, і офлайн спілкування не дає ту психологічну підтримку, тепло та любов, яких нам так всім не вистачає.
З початком війни мені найбільше не вистачає саме активного спілкування.
Можу сказати, що мене завжди рятувало живе спілкування.
Найбільше мені не вистачає студентського життя, навчання, життя в гуртожитку, спільні подорожі з друзями.
Після початку війни студенти почали інтенсивно спілкуватися з родичами та близькими людьми. Комунікація за допомогою меседжерів та відеозв'язку, хоча і допомагає не випасти зі звичайного кола спілкування, а все ж не замінює живої розмови. Тому саме живого спілкування з друзями, яких війна розкидала по Україні та всьому світі, найбільше не вистачає студентів. Саме тому в Хортицькій національній академії у форматі офлайн проводяться концерти, розпочато навчання та проведення виховних заходів. Чи набули ви позитивного досвіду під час війни?
Так, під час війни я навчилася плести сітки, рятувати тварин та готувати смаколики.
Під час війни я подорослішала та працевлаштувалась.
Студенти констатують, що під час війни відбуваються не тільки негативні, а й позитивні зміни у їхньому житті. Деяких студентів війна спонукала до пошуку роботи і працевлаштування стало їх позитивним досвідом. Які компетенції ви здобули під час воєнного стану в країні?
Під час воєнного стану я стала сильнішою, згуртованішою, стала виконувати нові соціальні ролі, а також соціальні компетенції. Наприклад, у спілкуванні з воїнами, які постраждали, та у спілкуванні з їх родинами. Я навчилася плести сітки, випікати хліб, пироги, готувати всілякі смаколики, готувати українські страви.
Під час війни я почав активно займатися волонтерством, що дозволило мені бути корисним для наших військових.
За час воєнного стану я навчилася надавати домедичну допомогу.
Студенти констатують, що під час війни вони освоїли нові, важливі для себе та суспільства компетенції, які їм будуть корисними для професійного, громадського та особистісного життя, так і під час організації соціальної практики.
Від чого вам довелось відмовитись під час війни? І що ви зміните зразу після нашої перемоги?
Під час війни довелося переглянути весь свій побут та звички. Як наслідок, я відмовилася від витрачання коштів на неважливі під час війни речі, такі як модний одяг чи косметика, а направила всі свої фінансові збереження на допомогу нашим воїнам, щоб наблизити нашу перемогу. Ми беремо участь у зборі коштів на відновлення воєнних автомобілів, які постраждали під час бомбардування. Підтримуємо воїнів, серед яких педагоги та науковці Хортицької національної академії.
Дійсно, війна змінює цінності, і тому поведінка студентів трансформувалась. Можна констатувати, що згадана трансформація призвела до того, що студенти перевели фокус зі свого життя на суспільство і більше думають про те, як зробити корисні справи для тих, хто сьогодні цього більше всього потребує. Що стало для вас найбільш цінним під час війни?
Під час війни я почала цінувати кожен момент життя та насолоджуюсь кожним днем.
Війна дала змогу переосмислити своє життя і змінити дуже багато цінностей.
Особливо я відчула, наскільки важливою і цінною для мене є моя країна, і зрозуміла, що робитиму все для того, щоб Україна була вільною і незалежною.
Найпростіші речі у світі ті, які у повсякденному житті ми цінуємо найменше. Бути поруч зі своєю родиною, більше говорити, обійматись і просто сидіти поруч.
Змінилось все від харчування до ставлення до життя.
Нарешті я зрозуміла слова «Я радію і дякую Богові за кожен прожитий день».
Те, що раніше було для нас важливим, вже відійшло на другий план. Що було вкрай потрібним, більше не актуальне, а те, що сильно хвилювало, тепер не має значення.
Оскільки війна позбавляє людей речей, які раніше здавались очевидними, звичними і тому не цінувались, то під час війни студенти починають розуміти, наскільки цінними є для них звичайні речі і, перш за все, ставлення до життя. Люди починають більше цінувати життя, свою рідну країну і її незалежність. Змінюється все, навіть значення і цінність слів. Тепер слова «на добраніч чи спокійної ночі» набули зовсім іншого сприйняття. І кожен ранок замість привітання ми починаємо словами «У тебе все добре?».
Будь-яка війна закінчується і відбувається повернення до мирного життя. Чим би ви хотіли займатися після нашої перемоги?
Я обійму кожну знайому людину, і також я хочу бути корисною для держави, тому продовжую вчитися та набувати досвіду.
Я хотів би подорожувати різними куточками нашої країни, побувати там, де ще не був, і взяти участь в відбудові нашої країни.
Я зроблю те, що відкладала на потім. Зустрінусь з друзями, відсвяткую перемогу, відбудую траєкторію свого успішного подальшого життя.
Подякую усім, хто здобув нам перемогу. Обійму рідних, яких давно не бачила. Буду намагатись кожен день проживати творчо та натхненно.
Я хочу закінчити навчання в Хортицькій національній академії в режимі офлайн.
Отже, незважаючи на відчуття тривоги та небезпеку, які присутні під час війни, студентська молодь плекає яскравіші надії на краще. Студенти мріють скоріше обійняти рідних та близьких, за якими скучили під час війни, насолоджуватись мирним життям та бажають, щоб бійці Зе Се У скоріше повернулись додому. Незважаючи на певні зміни у способі життя, всі студенти бажають повернутися до попереднього устрою та навчатись в режимі офлайн у рідній Хортицькій національній академії. Результати аналізу дослідження свідчать, що у студентів під час війни звузилися горизонти часової перспективи. Молоді люди не могли після початку війни планувати своє життя наперед, на середньо- та довгостроковий період часу. Порівняно з початком війни, вже через два роки здобувачі освіти змогли опанувати себе. Вони знайшли та реалізували ефективні моделі поведінки у надзвичайних обставинах. Вони запропонували плани самодопомоги своїм близьким. Вони визначились, до кого і до яких організацій вони могли б звернутися за допомогою та підтримкою. Результати дослідження демонструють широкий спектр участі студентів у набутті компетенції організації різноманітних соціальних та життєвих практик, за допомогою яких здобувачі освіти перетворювали негативні психологічні стани, працювали заради наближення перемоги, займалися волонтерством, допомоги вразливим верствам населення, проходили офлайн-курси для набуття компетенцій психологічної стресостійкості, вивчали іноземні мови та дотримувались правил інформаційної гігієни.
Здобувачі освіти, як і всі пересічні громадяни, не втрачають надію на скоріше повернення до повноцінного життя і перемоги нашої України.